Добрий вечір. Це новини «Світ». Я Леся Красун. Далі ви дізнаєтеся. Золота лихоманка, як у Франції пограбували авто з коштовним металом на мільйони євро. Життя на вулиці. Історія про те, як грецькі безхатьки знаходять свій дім. Санта-Клаус, золота рибка. Чому добрий дідусь оселився в акваріумі? Суд над главою МВФ. Розгляд справи Крістін Лагард почався у Паризькому суді. Її звинувачують у перевищенні службових повноважень, коли вона працювала міністром фінансів Франції. Йдеться про так звану справу Тапі. У 2008-му бізнесмен Бернар Тапі домігся компенсації з держбюджету на суму понад 400 мільйонів євро. Цю виплату і затвердила Лагард. Спочатку екс-міністр проходила у справі як свідок, а рік тому її викликали до суду вже як обвинувачувану. Лагард свою провину заперечує, каже, діяла в інтересах держави. Якщо ж рішення колишнього міністра визнають незаконним, їй загрожує рік за ґратами та штраф 15 тисяч євро. Сирійські опозиціонери втратили 90% території, які раніше контролювали в Алеппо. Урядова армія продовжує наступ у південній частині міста. За інформацією російського уряду, який допомагає асадівським військам, за останню добу в полон здалися більш як 2000 повстанців. Правозахисники ж повідомляють, урядові війська обстрілюють східну частину міста, де ще залишилися опозиціонери. В Алеппо перебувають і десятки тисяч цивільних. У них закінчується їжа й вода. Тим часом представники сирійської опозиції зустрілися у Парижі з президентом Франції Франсуа Оландом. Сторони обговорили можливе припинення вогню та можливості виводу з міста цивільних.
Режим вважає, що він виграв на цьому етапі, але він виграв тільки в навіюванні жаху. Те, що відбувається сьогодні в Алеппо, фактично є військовим злочином. Це не лишиться без покарання, не може бути рішення без припинення вогню та надання доступу міжнародним організаціям до цивільного населення. Франція підтримує опозицію, вони не мають нічого спільного з терористами.
Золото, підпал і втеча. У Франції шукають злочинців, які пограбували інкасаторську машину. Напад стався на виїзді на трасу, яка з'єднує Ліон і Париж. Що поцупили крадії та як їх шукають, розповість Сергій Куляс.
Пограбування сталося о 9 ранку. Інкасаторське авто заблокували двома легковиками. З них вискочили чотири людини, озброєні автоматами. Злодії примусили інкасаторів відкрити вантажівку. З неї нападники дістали близько 70 кілограмів золотого піску. Перед втечею вони закрили охоронців всередині броньованої машини та підпалили одне зі своїх авто.
Коли жандарми приїхали та відкрили фургон, то побачили там людей. Вони були у задній частині авто, близько до вогню. Тож жандарми одразу дістали їх звідти.
Вогонь перекинувся на інкасаторський фургон та кілька припаркованих поруч машин. Пожежу загасили швидко завдяки очевидцям. Вони зателефонували до служби порятунку, як тільки побачили вогонь.
Я побачив, як падають автомобілі. Двоє чоловіків намагалися підпалити ще один. Тоді мій колега сказав: "Тікаймо звідси, вони озброєні".
Правоохоронці вже оцінили вартість вкраденого. На ринку 70 кілограмів золотого піску вартує більш як 2,5 мільйони євро. Сергій Куляс. Новини на Першому.
Венесуела міняє паперові гроші на монети. Металевою стане банкнота 100 боліварів. На чорному ринку за неї дають 2 американські центи. Обмін розпочнеться в середу, триватиме 10 днів. Рішення для венесуельців стало повною несподіванкою, і на це й розраховує влада країни. Гроші міняють у рамках боротьби з мафією. Венесуельські очільники сподіваються, що наркобарони просто побояться вийти з тіні та податися до банків. Паралельно країна розпочне друкувати нові 6 банкнот і карбуватиме 3 монети. Номінал найдорожчої купюри – 20 тисяч боліварів, приблизно 5 американських доларів.
Ми вилучимо банкноти номіналом у 100 боліварів упродовж 72 годин. Ми даємо власникам грошей можливість обміняти їх у банку. Я віддав наказ міністру оборони та міністру внутрішніх справ перекрити усі наземні прикордонні пункти, морські та повітряні шляхи для тих, хто незаконно володіє венесуельськими грошима за кордоном.
В Індію прийшов циклон Варда. Рясні зливи прокотилися півднем країни. У штаті Таміл-Наду від стихії вже загинуло двоє людей. Із небезпечних районів евакуйовано близько 17 тисяч людей. Не працюють школи та підприємства. Рибалкам рекомендували не виходити в море через шторм. Людей просять залишатися вдома. Скасовано десятки авіарейсів, поїзди ходять з перебоями. Подекуди швидкість вітру сягає 120 км за годину. Синоптики кажуть, далі може бути ще гірше.
Кількість опадів найближчого часу тільки зросте, посилиться також і вітер. Впродовж наступних 36 годин рясні зливи пройдуть по всій країні.
Через сніговій у Чикаго скасували майже 2000 авіарейсів, ще стільки ж затримали. Люди проводять довгі години очікування в аеропортах. Бранцями негоди стали навіть пасажири транзитних рейсів. Виліт заборонили і тим лайнерам, що зупинилися на дозаправку. У самому місті на дорозі висока снігова шапка. Комунальники працюють цілодобово. На вулиці вивели усю техніку. Людей просять залишатися вдома, без нагальної потреби за кермо не сідати. Невдовзі холоднеча тільки посилиться, кажуть синоптики. Через Аляску та Канаду на США суне сніговий шторм «Сибірський експрес».
За 5 років кількість безпритульних у Греції збільшилася на 70%. Чимало людей втратили свої помешкання через борги. У самому ж центрі Афін є місце, де на безхатченків чекає хоч і тимчасовий, однак прихисток. Тут люди можуть зігрітися, поїсти, випрати одяг і просто відчути себе вдома. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Костас Дарміс зупинився на вулиці після смерті батьків кілька років тому. Тут його прихистили. Зараз він уже знайшов собі оселю. До притулку ж Дарміс приходить допомагати.
Я ходжу сюди вже 5 років. Спершу приходив поїсти, а тепер роблю тут усе, усю хатню роботу. Зараз я живу в гуртожитку в Афінах, хочу допомагати, і мені подобається те, чим я займаюсь.
Притулок любові й підтримки – так назвали це місце його засновники – Костас і Софія Віталакіси. Подружжя допомагає нужденним уже чверть століття. Спочатку приходили на вулицю і роздавали біднякам їжу. А кілька років тому організували притулок на двох поверхах одного з будинків у центрі Афін.
Вони кажуть, що не мають надії. Ми ж переконуємо їх, що це не так.
Окрім їжі, безхатченки тут можуть скористатися душем та випрати одяг. Раз на тиждень безпритульним допомагає психолог. Також сюди приходять лікарі й допомагають у вільний від роботи час. Власники кажуть, коли востаннє перераховували кількість відвідувачів, їх було 680. Але день у день сюди приходить дедалі більше нових людей. Ірина Мілошевська, новини на Першому.
У мексиканському акваріумі оселився підводний Санта-Клаус. Добрий дідуня плаває у великому басейні разом зі зграйками риб. За декорації в нього водорості, мушлі, підводний камін та ялинка. В акваріумі навіть шкарпетки для подарунків розвішали. За гостей у Санти дітлахи й дорослі. Санта занурюється ненадовго, плаває по півгодини на день. Однак у цей час біля його акваріума найбільший натовп відвідувачів. Ялинок багато не буває, принаймні у цьому переконане подружжя з Німеччини. Свою оселю до різдвяних свят вони прикрасили більш ніж сотнею новорічних дерев. Про незвичайних колекціонерів розповість Анастасія Лебега.
Зовні будинок Томаса і Сюзанни нічим не відрізняється від інших, але всередині схожий на крамницю новорічних прикрас. Тут більше ніж по одній ялинці на квадратний метр, 100 дерев оздоблені 16 тисячами новорічних іграшок. Таку колекцію пара з Німеччини назбирала за кілька років.
Я завжди любив Різдво, весь цей блиск, іграшки, ялинки. Звісно, усе почалося зі звичайної ялинки у вітальні. А потім ми подумали, що можемо поставити ще одну в коридорі, кухні, та за 5 років сталося ось це.
Будинок прикрашений повністю від коридору до вбиральні. Дерев немає тільки в спальні, аби хоч уночі відпочити від атмосфери Різдва.
Ми не прикрасили тільки спальню і не будемо, тому що вирішили, що її ніхто не бачить, і також там можна відпочити, коли Різдва стане забагато.
До святкового облаштування подружжя ставиться серйозно. На прикрашання їм знадобилося понад 2 місяці.
Ми розпочали на початку жовтня, обмірковували, де поставити ялинки. Їх розташування змінюється щороку. Це дерево, наприклад, не стояло тут минулого року, але мені здалося, що цей куток надто пустий, тож поставив ялинку сюди.
Завдяки своїй незвичній колекції чоловік та жінка стали місцевими знаменитостями. Зізнаються, у містечку Рінтельн про них знають усі. Анастасія Лебега, новини на Першому.
Далі передаємо слово В'ячеславу Афутіну та нашим колегам з українських новин. А я повернуся до цієї студії завтра в цей же час. Щасти!